Минулої ночі близько 1-ї години на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася на дорозі Горішні Плавні — Келеберда. Вже за 3 хвилини на місце події прибула група реагування відділу поліції номер 2 міста Горішні Плавні Кременчуцького райуправління.
Де було виявлено транспортний засіб перекинутий. Пізніше було встановлено водія транспортного засобу та його пасажира. Їх було доставлено до лікарні, але в подальшому як пасажир, так і водій відмовились від подальшого лікування та госпіталізації.
Під час спілкування з водієм патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження медичного огляду на наявність алкоголю в крові водій відмовився та заявив, що за кермом транспортного засобу у момент ДТП не перебував.
Спочатку водій транспортного засобу заперечував, що він був водієм, коли сталося ДТП, але потім зізнався. Також зізнався, що вживав алкогольні напої, що і стало причиною ДТП.
На водія було складено 4 адмінматеріали.
Було складено протокол за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення за керування в стані алкогольного сп'яніння. Також за скоєння ДТП, це стаття 124. А також було встановлено, що даний водій був обмежений в праві керування транспортними засобами. Тому на нього було складено протокол за частиною 3 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення.
Транспортний засіб правоохоронці вилучили.